Багато хто запитує, коли починається збір лісового бортового меду. Воно по числам не співпадає зовсім. Воно треба дивитися по погоді. Особисто я, не знаю, хто як де робить, особисто я чекаю перших приморозків. Ось такий зранку легенький морозець починається. Оце вже, можна сказати, можна починати збирати мед. Тоді виходить весь розплід, вже зрілий мед повністю. Вже в них просто все добре. Отак як зараз, оце все нектар, він ще не зрілий, ще йде якийсь, який-не-який є взяток, вони ще носять, ще багато вологи в медку і ще є розплід. Розплід — це молода личинка вилуплюється з цієї комірочки, ще там є черва, ще то дуже рано. А от уже приходить така пора, вже бджоли всі збираються в зиму в клуб, вжимаються напроти льотка. Уже вони не так літають, не облипають, багато не гине, можна собі потихеньку брати, підрізати, мед зрілий, розплоду немає. Оце коли починаються якісь перші приморозки. Колись вони раніше, колись пізніше, коли як виходить. Но зараз ще рановато, ще до кінця цього місяця, мабуть, точно ще буде рано. А так наче все добре. Якийсь нектар бачу є, звісно, не густо. Бувало і краще. Отаке для збору ще рано. А там такий, я думаю, буде видно. Всередині блистить нектар. Ось тут вони набирають зобики, бо я подимів на них. Ось навіть стільничок потягли, хоча його ще раніше не було. Там знизу стільки настроїли. Ну там Бог я знає, скільки там меду, ну тут ось так. Звісно, не густо, не багато, але все рівно щось дає. Отаке. До чого я веду, що ще збирати бортний лісовий мед ще дуже рано. Я як вже почну, я тоді відзвітую, що вже пора, вже можна. А тоді скажу, коли можна. А нині ще зарано. Вже, правда, дуже прополісують добре, вже готуються до зими. Ось прополіс аж тече. Але ще мед ще не зрілий. Так то так.
Меду бачу цього року не дуже багато. Може, в когось краще, але в мене не дуже багато. Ну, буде видно. Почну відбирати. Мабуть, не раніше, ніж через місяць. Також відкрию цю колоду. Вона така трошки потріпана. Може, не естетично, не гарна, але вона мені подобається. Не стає. О. Тут ось теж. Зараз покажу ось. Блистить все залите нектаром. Низ слабенько залитий. От розплоду не видно, ну і побачити його не вдасться, тому що тут напроти льотка. Ось так. Розплоду не видно зовсім там, чи є він, чи немає. А он наче є. Да, є ще розплід. Ось там внизу. Там є розплід. Його небагато, але все-таки він є. Отак залито воно все. Не печатаю, десь взяток слабкий, не можуть долити, а може вже і не долють, отаке воно і буде. Оце стільки, стільки настроїли. Там до самого дна, повністю до самого дна і знов зв'язались. Так виглядає зсередини довж. Теж дуже сильно заливають прополісом, прополісують. Прополісується до зими. Але ще рано, ще зовсім рано, ще поки рано говорить про мед, бо ще є розплоду дуже багато. Ну, не дуже багато, його мало є, але він все-таки є. Ще, я думаю, місяць треба почекати, може трошки менше, ну, як Бог дасть. Яка погода буде? Якщо стане холодніше раніше, тоді буде так, а так буде видно. Ось видно, як там льоток зроблений. Це така планочка йде посередині. Оце повсюду можна зрізати мед по цю планочку. Все інше можу забирати собі я, але я, як завжди, трошки лишаю більше. Отаке можна, в принципі, закривати. Що хотів, те сказав. Думаю, ви мене розумієте. Буду закривати. Ну і все. Закриваю. Що хотів, показав. Думаю, все всі зрозуміли. І все. Слава Богу. Дякую.